Вітаю! В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі». Її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Про львівського міського голову, а я саме його запросив сьогодні до студії. Добрий вечір, пане Андрію.
Дай Боже здоров'я.
Так от, про Андрія Садового, мабуть, кожен львів'янин міг би розповісти чимало. Особа публічна, має чимало прихильників і недоброзичливців також. Часто виступає і оприлюднює свої думки в ефірах, в соціальних мережах. Але мені здається, це я так підозрюю, що не завжди формат або політичні чи інші обставини дозволяють бути гранично відвертим. Тому думаю, що сьогоднішня програма додасть кілька нових рис до загальної опінії про львівського міського голову. Це за умови, коли мій співрозмовник буде максимально щирим.
Ну, це від вас залежить. Мудрі запитання, я буду старатися відповідати.
Будемо намагатися це зробити. Але для початку, як завжди у нас в програмі, коротка біографія гостя. Садовий Андрій Іванович народився 19 серпня 1968 року у Львові. У 1987 році закінчив Львівський технікум радіоелектроніки. У 1987-89 роках служив у війську. Відтак здобув ще три вищі освіти. Трудову діяльність розпочав у 1989 році, працюючи регулювальником радіоелектронної апаратури виробничого об'єднання «Львівприлад». Був заступником директора Львівського відділення Фонду соціальної адаптації молоді, головою ради, головою правління ВАТ «Південь-Захід Електромережбуд». У 2002-2003 роках директор Інституту розвитку міста. З 2005 року лідер громадського об'єднання «Самопоміч». Протягом 98-2002 років був депутатом та головою комісії економічної політики Львівської міської ради. 26 березня 2006 року обраний на посаду міського голови Львова.
У жовтні 2010-го повторно обраний на посаду міського голови Львова. У листопаді 2015-го розпочалася третя каденція Андрія Садового на посаді Львівського міського голови. Одружений. Дружина – мистецтвознавець Катерина Кіт-Садова. Виховують п'ятьох синів – Івана, Тадея, Михайла, Йосипа та Антонія. Пане Андрію, хотів би розпочати нашу розмову традиційно з підсумків року, але подумав собі, що 2015 рік був третім вашим виборчим роком. Тому хотів би, щоб ви порівняли три ваших виборчих кампанії. Що було новим, а що було там прогнозованим, очікуваним?
Кожні вибори, вони є новими. Все, що було вчора, це вже мало кому цікаво. Люди хочуть мати завтра кращий день, кращі можливості. І для мене було важливо донести до людей, що я і команда, з якою я разом працюю, плануємо зробити в наступні роки. І я хочу ще раз дякувати львів'янам за цю підтримку. Планів багато є. І насправді Львів потребує серйозних змін. І в питаннях громадського транспорту треба дуже багато зробити. І в питаннях будівництва заводу з глибинної переробки сміття і рекультивації існуючого полігону, позбутися неприємного запаху. Роботи дуже багато. Вибори були складними, тому що було забагато бруду, як на мою думку. Я старався ніколи ні про кого нічого поганого не говорити. Я доносив то, що я зробив, і то, що я планую робити. І оцей другий тур – це також щось особливе. Такої практики я не мав. І мені було дуже приємно, коли і в першому турі, і в другому турі орієнтовно 141 тисяча львів'ян прийшла і підтримала. Насправді це великий вотум довіри, який дає велике бажання рухатися вперед і працювати.
Зрозуміло. <clears throat> Ви згадали про виборчі технології, серед них бруд, там, критика. Іноді критика буває конструктивною, іноді фейки якісь висмоктані з пальця. Я хотів би вас запитати як людину. Ви такі товстошкірі, що, в принципі, не було видно якихось таких емоційних реакцій? Чи десь в глибині душі все-таки болить?
Знаєте, болить за сім'ю, болить за батьків. Вони боляче це переносять. Я стараюсь на це не звертати увагу, тому що кожного дня є робота, яку треба виконувати. У мене ж не було розділення, так, що я міський голова, який виконує кожного дня поточні справи з одної сторони, і з другої сторони треба доносити до людей інформацію, брати участь у виборах. Тому я просто не мав на це часу. Я просто йшов вперед і робив свою роботу.
Як от ви вибудовуєте свої стосунки з вчорашніми опонентами? Тобто вибори минають. Так? Вчора людина вас жорстко критикувала, а сьогодні вам доводиться з нею також спілкуватися, і не завжди в офіційній обстановці, не завжди там в стінах мерії, скажімо, а бувають і побутові випадки, там в кав'ярні, наприклад. Як будуються ці стосунки між вчорашніми опонентами?
Я завжди перегортаю сторінку, я завжди готовий до діалогу, до дискусії. Я є м'який до людини, але твердий до проблеми. Тому я маю повагу до людей, і ті люди, які брали участь у виборах, вони робили те, що вони можуть і як вони можуть. Тому я завжди перший подаю руку, і я не бачу жодних проблем.
Короткий конспект від Андрія Садового.
І насправді Львів потребує серйозних змін. І в питаннях громадського транспорту треба дуже багато зробити, і в питаннях будівництва заводу з глибинної переробки сміття і рекультивації існуючого полігону, позбутися неприємного запаху, роботи дуже багато.
Я хотів би, щоб ми продовжили нашу розмову в такому трошки філософському сенсі. От як ви відчуваєте час? Зараз він є непевний. Хтось каже, він фрагментарний. От філософи, які виступають, зокрема в УКУ. Так? Хтось вважає, що ми стоїмо взагалі десь на порозі кінця світу, такий апокаліпсис. От. Як, власне, ваші відчуття від цього часу, від часу змін? Тому що вам довелося керувати містом в такий час, який китайці бажають своїм неприятелям.
Коли говорять, що важко, я завжди пропоную згадати, а коли в такому віці були ваші батьки чи діди, а їм було легко, а коли було складніше, коли було простіше. А давайте подивимося, що було 100 років тому назад. Тоді не було української держави. Тоді були окупації, окупаційні режими. Ми сьогодні маємо власну державу. Якою вона буде, це залежить тільки від нас. Хочеш змін – почни з себе. Ми, пройшовши через роки життя в Радянському Союзі, дуже часто ще маємо надію, що хтось зробить. Хтось прийде і вирішить одну, другу, третю проблему. Про це треба забувати. Треба самим робити свій успішний день, будувати місто, будувати країну. Я це роблю в міру моїх можливостей. І я шукаю людей, які готові до праці. Я є дуже великий оптиміст.
Я переконаний, що Україна буде дуже успішною країною. Так, ми пройдемо, напевно, ще через складні турбуленції, дуже складні періоди. Але я дуже великий оптиміст, тому що ми маємо мудрих людей, які народжуються. Оці діти, які вже народилися в незалежній Україні, які не інфіковані оцією бацилою двойних, тройних стандартів, оце є наша дуже велика надія. Тому саме головне – давати дітям хорошу освіту і бути добрим прикладом. Деколи батьки перекладають відповідальність за виховання на школу, на інститут, але насправді діти, вони максимально беруть приклад батьків. Тому треба бути дуже уважним і треба бути дуже відповідальним. Яких виховуємо дітей, такі вони і будуть потім для нас.
Зрештою, такою буде мати старість. Це ж, в принципі, десь така <clears throat> є мудрість.
Так.
Короткий конспект від Андрія Садового.
Ми сьогодні маємо власну державу. Якою вона буде, це залежить тільки від нас. Хочеш змін – почни з себе. Ми, пройшовши через роки життя в Радянському Союзі, дуже часто ще маємо надію, що хтось зробить. Хтось прийде і вирішить одну, другу, третю проблему. Про це треба забувати.
Дивіться, мені завжди видавалося, що людина, яка відчуває час, вона завжди буде там в мейнстримі і в тренді. Але люди бувають різні. От буквально кілька днів тому в цій же студії профілів Тарас Прохасько сказав, що для нього головне – це вміти не квапитися. Скажіть, будь ласка, ви вмієте не квапитися, чи для вас це неприйнятно?
Колись дуже красиво говорив блаженніший Любомир, спішити треба помаленько. Треба думати і добре все продумати, а потім робити наступні кроки. Тоді буде все гаразд. І головне, щоб була Божа ласка. Без Божої ласки нічого не буде.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе успішною людиною?
Ви знаєте, коли життя буде вже на схилі, тоді можна говорити, яким воно було. А сьогодні, коли є дуже багато роботи, то я думаю про роботу, а я не думаю там успішність чи неуспішність. Я просто стараюся то, що я зможу зробити, де можу допомогти, я стараюсь допомогти. Я перевантажений великою кількістю проблем, які є на голові, на плечах. Та нема ради, знаєте, я сказав, що я можу, я пішов в цей процес, ну то я мушу нести відповідальність.
Я чого запитав, тому що от деякі ваші кроки, так, хтось може трактувати як піар, скажімо, хтось як намагання вибудувати певні схеми для того, щоб досягти бажаного. Чому, власне, а це все потім ну, виливається в якісь певні справи, так?
Так от, успіх і піар.
Знаєте, на сьогоднішній день треба уміти донести інформацію до людей. Коли більше з'являється телепрограм, коли більше проникнення інтернету, ми навпаки більше розгублені, тому що всюди є якась інформація. І деколи ти вже не знаєш, де правда, де неправда. Для мене, як для міського голови, дуже важливо донести до людей напряму, без посередників інформацію. Якщо я цього не зроблю, то це будуть робити мої опоненти, які дуже часто будуть подавати неправдиву, викривлену інформацію. Знаєте, як українська приказка: вміли сте зробити, а не вміли сте подати. То я, в принципі, завжди вчуся добре подати. Бо це є важливо, щоб люди знали правдиву інформацію з перших уст. Я декілька років назад почав практику публічних коротких відеозвернень до львів'ян. І насправді це вихід з ситуації, коли ти безпосередньо там 2-3 хвилини пробуєш коротко донести інформацію до людини. І люди потім говорять, а так, я чув напряму. А бачиш, а казали по-іншому. Тому нема ради, ми мусимо бути, знаєте, в ногу з часом.
Короткий конспект від Андрія Садового.
Треба уміти донести інформацію до людей. Коли більше з'являється телепрограм, коли більше проникнення інтернету, ми навпаки більше розгублені, тому що всюди є якась інформація. І деколи ти вже не знаєш, де правда, де неправда.
Пане Андрію, усіх, хто приходить в цю студію, особливо політиків, я запитую про червоні лінії, які мій гість не здатен переступити за жодних умов. Чи існують такі межі для політика Андрія Садового?
Безперечно, ну, в першу чергу, це моя совість. Якщо совість мучає, все. Ти припиняєшся як людина, як політик, там є сім'я, є місто, є країна. Насправді прості цінності, християнські цінності. Бути собою, бути корисним, ніколи не робити якоїсь біди, якоїсь шкоди, бо воно потім все рівно потім вернеться до тебе, до твоїх дітей. Все дуже просто.
Зрозуміло, але бути собою – це значить подобатися комусь, не подобатися комусь.
Ні, бути собою – це бути людиною, бути гідною людиною, мати Бога в серці.
Зрозуміло. Ще одне запитання про те, чи вмієте ви чекати. Я знову ж таки хочу повернутися трошки в минуле, і я знаю, як ви йшли до своєї першої каденції. Це було, ну, наскільки я пригадую, був такий довгий і важкий шлях. То ви вмієте чекати, чи, скажімо, Надаєте перевагу дії?
Це філософське запитання. Будь-яку справу, яку ти береш, треба бути до неї готовим і треба вчитися. Дійсно, до того часу, як я почав працювати міським головою, а це було у 2006 році, я десь 7-8 років готувався. Був створений інститут розвитку міста, було багато форумів, конференцій, поїздок по інших містах. І чесно вам скажу, що я і сьогодні вчуся кожного дня. Тому що світ постійно міняється, з'являється нова інформація. І треба завжди бути в курсі всього, що робиться. Нові бачення, нові технології, нові люди. Якщо ти перестаєш вчитися, тебе нема. Сьогодні світ потребує нових знань. І той успіх, який ти мав вчора, це вже історія. Ти повинен завтра бути кращим, чим ти є сьогодні. І цього я також всім людям бажаю, з якими я разом працюю.
Хороше побажання. Я хотів би, щоб ви до цього побажання додали ще свої традиційні новорічні привітання для львів'ян, оскільки виходимо ми на межі.
Ну, перш за все, це сімейного затишку, щоб мати час для рідних, для батьків, для дітей, для друзів. Тому що дуже часто ми кудись спішимо. Ви знаєте, з часів Древнього Риму мало що помінялося. Так, може, там технології, там, колись, можливо, літаків не було. Але це не означає, що люди колись менше думали. Тому бути собою, любити рідних, близьких. Якщо маєте можливість допомогти, допоможіть, особливо в Новий рік, Різдво, свята. Це особливе тепло. І якщо ми його випромінюємо, це тепло, воно обов'язково до нас вертається. Я вас люблю, бажаю всім добра.
Ну і ще одне таке традиційне для журналістів, бо це цікавить наших глядачів, де маєте намір святкувати?
Завжди у Львові. Дома, в родині, з батьками, з дітьми. Це є традиція, яка ніколи не порушується. І Новий рік, і Різдво.
Дякую. Глядачам нагадаю, у студії профілів був львівський міський голова Андрій Садовий. А вам кажу, зустрінемось в ефірі.